Усіх вітаю. У мами розбилася піалочка маленька. Говорить, трагедія, всі піалки розбилися.
Трагедія.
Треба мені купити дві штучки, бо ні що, чи масличко покласти, чи щось. Говорить, та я в Аврорі подивлюсь, там скляні красиві. І візьму відразу декілька, щоб було. Ну, Ой, мама знову бореться з портулаком городнім.
Виполола оцю херню.
Друзі, ану признавайтесь.
А він, диви, сонце пече, він стоїть.
А він став, піднявся так догори. <laughs> Дивіться, сонце пече.
А він навіть не в'яне.
Не в'яне.
Это ж кошмар, ти подиви.
І скільки він тут місяців стоїть.
Та з утра ж вон виполола, бач, яку як красиво.
Ого, який порядок. Чисто, гарно.
Виполола і там повиривала. Ну це ж зараза така. Ось ще капелька осталася. Ну хай підроста. Там вирвала, диви, теж, нема нічого.
Непорядок. Нема ні, та вже підростав, ма, вже повилозило.
Та то бур'ян, то не тут. А оце треба.
Дивіться, оце отут татко не мог пройти, заплітались ноги. Отакої висоти портулак городній стояв.
Так це вже другий раз я його виполола.
Я знаю, друге, он забула, цілий кущик він розростеться.
Де ти побачила? Що ти мелиш?
Ой, а він такий зелений, яскравий.
А, от ти гад. Ти бачиш, я тебе оставила.
Затоптала. Він, мабуть, виліз, це вже новий виріс.
Я ж собирала
Продовжуємо боротися з портулаком, з щирицею.
і дрібниці тут собирала.
Хтось із кульбабою, друзі, у кого яка росте. Так дивіться, як він піднявся, як йому гарно. Він прямо аж росте.
Отож, бачиш, і не в'яне, йому похер мороз.
Угу. Отака чарівна точечка. То помідори тут, то портулаки, все туди складаємо. Оце припікає сонце. Ну, зараз жарко, якраз в обід я до мами зайшла, говорю, ма, давай пройдемось по городу.
Я дивлюся, це ось не схватиться за землю.
А навіщо ти? А, ти хотіла комусь дати?
Ну, Кристина казала, вона каже, я от білого дам.
Та ні, мабуть, друзі, що може прихватитися, навряд чи.
Та як він лежить тут.
Це насіннячко дасиш і ось бульбашок оцих нарвеш, воно підсохне, і вона розтрощить, посипе, а весною...
Що, отут насіння?
Ні, ось насіння, ось.
А, уже оце оцвіт?
Да.
Оце
Ото дасиш і вона посіє, і в неї буде там 250.
тут насіння, ага.
Ну, ото так. Ма, а я говорила, що в мене білий гібіскус розцвів.
Отакий?
Да, білий.
О.
<laughs> Я так зраділа.
Оце казала на той год помідори. Ти бачиш, полила, воно тут, мабуть, запече й помідори.
Да, тут будуть пектися.
Диви, перець уже прям попікся, ну вже красніє, ось ще жовтий буде. Ти бачиш?
А в людей вже червоні. Пам'ятаєш, ми до Яни ходили, в неї такий точно в теплиці вже красний, бачила?
Красний, да.
А в нас, друзі, ну в неї в теплички.
А тут чи поливаю дуже він, чи що він.
Ми ходили за картоплею, і в людини
Ну. Уже, може, це він пропадає, чи попікся, попікся.
це попікся, мабуть.
Ти бачиш? Бляха-муха.
О, тут не годиться нічого садить таке, ма.
Страшне.
Тут ми просто цині.
Ось полила вчора, і диви, яке воно ось пов'яло.
Угу.
А ось диви, яка перчина.
Оце вони великі.
Оце вже красніє.
Листя не можна прибирати, хай ма, бо без листя спечеться.
Надо її просто чим-то закривати. От.
Оце капі. Так ота людина, що в теплиці в неї червоний капі, говорить також.
Кошмар.
Купила перчину, зібрала насіння, посіяла в теплиці, виростила розсаду і також виріс. Дивіться, що тут робиться.
Диви, який красивий.
Ой, це вообще, це взагалі, друзі, в мене шок. Капі продається в магазинах, перець такий красний. Беріть і
І огірочки, бачиш, година пропадає, полила, огірки є.
Огірочки є.
Тут є салат. Перчик пойти, мені закривати треба. Деякі кущаки вже красні.
Да, перець гарний.
Ой, який красивий кущик.
Та красивий, да.
Крупний. І
Я також гарний купила. Красивий.
надо буде закривати. Вже багатенько красно зривати, а то й хай підростає.
В наступному році треба мені на сонці більше перцю посадити, друзі.
Ой, сонечко закрило.
Такий дорогий перець. Я взяла один кульок 200 гривень і інший кульок 200 гривень. 400 гривень два кульочка перця.
Не знаю, садити, ти бачиш, поливаю, ти бачиш, який в мене перець?
Да, ну я не встигатиму так поливати, як ти.
Ну, поливаю і підпалюю, і диви, який він ось не видержує гика.
Вона ж зранку до вечора на цьому маленькому городі. Бачу. Та я й тут ось подивлюся.
Підв'язала і він прямо не видержує. Красиве, ну я ще не закривала. Буду закривати, я багато буду закривати. І в камеру ж різати, мені перцю треба багато.
Ну, лечо. Ми в олії, друзі, не в этом, не в томаті. В томаті нам не сподобалося.
Хороший, хороший, красний я.
Там же два рецепта.
Ще його треба вирвати несколько штук. З десяток може вирвати. А огірочки манюні, он, диви які, манюні он. Бачиш, диви.
Да. Ще буде, якщо морозом не вдаре.
Манюні. Угу. Та морозом ні, а поливаю ж. І огірочки. Я вчора зібрала, он, ба, які лежать два штучки.
Да.
Он, молоденькі.
Угу. Гарні огірочки. Це Фенікс Плюс.
Ти ж посадила, і вони за місяць і вже
Да, що цікаво, що ти їх сієш в землю, і вони дуже швидко відростають, наростають, огірків кучу нав'язують і вже відходять, а все одно ростуть і ростуть.
бистро, да. Було тепло. У підвалі лежать перчики.
Дивіться, яка керія. О, мої улюблені квіточки.
Красиві, ага.
Ой.
І це ще цвістимуть, цвістимуть, дивись, яка.
Мати б бачила в мене.
<coughs> Угу.
Це лист куща не ви.
А ти бачиш, вони тут різні, ось жовті.
Да, вони різнокольорові.
А вони зимні чи їх садити насіння треба сіяти, да?
Темніші. Насіння тільки зараз треба сіяти. Воно осипеться, ти не зрізай.
Ну, хай сипеться само.
Да. І воно саме там, там, там проросте, ти залишиш, де захочеш, або пересадиш. Тому що не ростиме воно вже, це однорічник.
Красиві, ага. Красиві.
Ну, а це ма зірви уже, бо насіння як розсіється, говорять, як портулак буде
Так оце я не пам'ятаю, чи цвістиме, чи вже оці.
Ні, то висипалось уже насіння, було ось отаке воно, ось. А тепер уже розсіялись пусті. Тут
Надо зрізати. А оце теж зрізати?
не зрізати, а виривати його.
А оце зимні?
Це зрізати. Це зрізати.
І оці сині, та сині хай ще цвітуть.
Да. Це зріжеш і будуть в наступному році красиві кущики. А що це в тебе? Це фізостегія, а це що? А, це Вероніку я й дала. Я думаю, що вони різні. Різні, да. Це ж ми тільки посадили в цьому році, і вони маленькі кущики квіти. Коли вони розростуться і тут заросте все, воно тоді густіше цвістиме і красивіше буде. Он кульочок чийсь прилетів. Ма, може він не пустий, може там гроші прилетіли чиїсь.
Ну, да, яка перчина, гля, падалішня, я й не бачила. Падалішний перець, не падалішний, із парника остався, і диви, яка перчина висить.
Ма, тобі повен кульок. Ратунда?
Ні, вон, диви.
А, ага.
<laughs> Яка крупна.
Це що ти білим називаєш?
А це теж тут, бачиш, яке його не піднімеш, ні спеклось.
Спеклося.
Ну вони такі он крупні, хай я їх і...
Ого, а що це?
Диви, який помідор.
Це круглий на засолку?
Ну, ці ж не, ні, от і, мабуть, ж крупні. Я їх не трогаю, вони лежать прямо на землі, ну, ля стільки їх вообще.
Ну, крупні, це що ті тьоті Люсіні з Луганська.
Кущик був, остався з парника і не трогала їх.
Вона мені телефонувала, говорить, Ірочка, я дивлюсь ваші відео.
О, слава Богу.
Тому ми тьоть Люсі передаємо теплий привіт, чекаємо її в гості. Татковина сестра, наша улюблена тітонька. Та так.
Ну, як молодий, оце він вкусний, цей помідор, гля який.
Рожеве яке серце, це волове серце.
Оце ж волове серце, мабуть. І диви, які вони крупні.
Такі он, диви, які вони. Ага, вони де як серце.
Надо їх полити. Угу.
А що це в тебе за помідорчики? І ось диви.
Це ж те, що тьоть Дуся давала, та я тикнула ще. Ні.
А чому в мене таких не було? У мене апельсин і рожева сливка, а такої не було.
Оце може оце і зібрати на насіння.
Конечно, ти що, диви, яких багато. Дай мені один.
Та хай же ще тут. І тут.
Визрій, а я потім забуду взяти, мо.
Та хай дужче може.
Мені оцей дай, як ти думаєш, можна вже, да?
Може. Оцей? Воно вже м'яке.
Та дай, дай, я думаю, буде.
Хай ще полеже, хай ще полеже.
Воно переброде у мене. Класно, дивіться, яке прям рожеве і вже зрілі.
Хай ще полеже.
Розрізала помідор волове серце, а тут камер майже немає. Насіння дуже мало. Ну, його то вистачить, звісно, скільки на там 2-3 кущика посадимо. Але який класний насіння, ну ось одна камера, отут он по грамулечки.
Взагалі немає. Ну, оце поперек помідор розрізаєш, а потім же ж насіннячко збираєш. Ну, одною рукою незручно. Зрозумів, так достаєш і все. У мене тут цибулька лежить, щоб я не забула її посадити. Перчик на поготові з кавунчиком. <laughs> Так, зараз дістану. Це капець. Я розковиряла весь помідор. Дивіться, як мало насіння. Взагалі не могла зібрати. Немає камер, одна м'якоть. Розчвякнула, а там насіння нема. Все, великий помідор і ото скільки насіннячко. Ну, нам вистачить.
Це я пам'ятаю хорошо, і ото Дусине, що я.
Багато. Оті збери також, і оту ма збери.
Ні, оце Дусине, а на що я це собирати?
Не надо, так він рясно, його ж багато, в тебе таких немає помідор. Це ж ти дома їх і посадиш. У мене там свої звичайні, а тут ви що, дивіться, скільки.
Так я ось хочу собрати, бач.
А, оті збери. Друзі, хто питав, щоб я показала петрушу перцевидну, показую. Ось мама підійшла до цього кущика.
Оці мені нравляться.
Оце він так виглядав, вона підв'язує. Я говорила, найкращий помідор, по-перше,
Так, а написано було, що вони коротенькі, Іра.
ну, він трошки видовжився.
Упав помідор, ладно, даю на насіння.
На насіння збери. Дуже багато плодів, прямо усипано, це що мама вже обірвала.
Та я ще й те диви, тут ось треба оце на насіння їх собрати.
Не хворіє. Помідор просто крупні, солодкі.
Диви, він бідний вже <laughs> аж лопнув.
Да, лопнув, тому що перезрів.
Аж лопнув.
І оце вона збира, збира, і ранній він.
Гля, які хороші.
Тобто беріть обов'язково петруша перцевидний.
Хай я тут на насіння була возьму.
А поряд ось оце також Танечка прислала. Ну, вона привезла, вона завезла, донечки своє передала.
Ну, ці не дуже щось.
Да, це рожева перлинка. Ну, вони непогані, ну не такі. Якщо порівнювати з Петрушою, то Петруша краще. І ці гарні, звісно, багато було дуже плодів. Ну, а цей прямо, от, да, смачні, говорю, що самий найкращий помідорчик.
Як вкусні оці.
О, подавилася вже. Як ви думаєте?
Чвиркнуло в горло.
<laughs> От то ж овочевий черв'ячок, то був фруктовий.
Укусила, воно чвиркнуло.
А це якесь волове серце. Да, це волове серце, да. Головне, щоб тут волокни все не буде м'якеньке. Візьму на насіннячко.
Подавала.
Поки дають, беру. <laughs>
Ну, перець печеться, ну прямо печеться, ну йолки-палки.
Ну, ти бач, яка осінь, ма. Чомусь в обід прям більше 30, мабуть.
Ну оця жара, який нацеплявся перець і гарячий, просто гарячий, не дає йому розвиватися.
Я секатор забула на лавці. Схватилася троянду обрізати і попекла пальці. Страшне, метал розкалився, аж злякалась.
Гарячий. Ось помідор гарячий вообще.
Так що, друзі, оце людина писала мені: "Ірочка, скажіть, будь ласка, Петруша перцевидний гарний помідор?" Не знаю, чому людина спитала, мабуть, же щось знає. Він прекрасний, тому що ми часто підходили продовж літа, зелених плодів було море.
А помниш, як ми садили, що <clears throat> вони ж коротенькі, маленькі. А диви, які кущі.
Ну, то ж розсада була.
Ну, а написано, ти казала, чи Наташа, Коротенькі.
Да, написано 60. Так вони і є десь 70-80, бач. Ви. Ні, вони дуже короткі не будуть.
Ну, <clears throat> Ці ще держаться, а той.
Так це вважається короткий, ма.
Да.
Звісно, довгий он, подивись на одеський. Ото довгий. Ось він, друзі, довгий. Дивіться, яка печериця.
Метелик. Метелик воно тут. Я вже повиривала з дирками.
Так вони крупнішими стали.
Жовтенькі. Ну, я тут уже вирвала.
Ну, треба на сонечку.
Можна попробувати. Он диви, який,
А, викинь, викинь, той не пробуй, він буде ужасний. Це викинь.
Не просто що з диркою. Хотіла подивитися, що тут сидить.
Та буде роздирати зараз, дивиться. А ну, зелений спробуй трошки вкусить, витри його. Ну, вона після солодкого того помідора, вона зараз не зрозуміє.
Рясно, рясно, прямо ти диви, які високі попадали.
Ну, у нього смак точно як якийсь ківі буде.
Дуже точно.
Прям такий фруктовий, смачнючий. Я здивована. А ще знаєш, який мені сподобався? У мене є помідор кабан. І він у мене достиг один. І я...
Всередині ж красний, ти бачиш?
Да, ну він ще зеленкуватий.
Люба мені казала, дала на насіння і каже, він зверху зелений, ти не дивись, що він зелений.
Да. Да.
Собирай насіння, він всередині красний.
Да. Ну він твердуватий, трошки треба почекати, поки той. Ну він чи в тебе не смачний? Може, то в мене на сонці такий смачний був.
Та обикновений помідор.
Обикновений. Да. Ну почекаємо, поки поспіє, а тоді подивимось, бо в мене був прям такий.
Головне всередині, бачиш?
Да, він червоний, друзі, всередині, красній, розовій, а зверху він буде жовто-зелений.
Красніє.
Тоточку худе.
Оце ось.
А ця закохалася в гаргамель.
Чи оцей собирати, чи форма якась не така. Ось.
Та збирай, мам, він навіть прикольніше, крупний.
Диви. Диви, який.
З великих збирай, гарних.
Та ось, диви, які.
Ото самі найкращі возьмеш. Вони вже перезрівають, бідні. Так неї ще й не лопаються. А в мене б уже Да.
Ні один був лопнутий, я його з'їла.
Це вже треба.
Будена, бач, як пропада, а їх висить.
Ма, ну а що ж ти хотіла? Вже середина скоро вересня.
Упав, зірвався. А так, бач, які.
Це нормальні помідори, вони такі й повинні бути. Ні, ну в вересні, говорить, гудина пропада. Гудина — це коли в червні не встиг розростись помідор, а він уже отак загнився.
Висять. Вони ще Будуть красніти їх багатенько.
Це від старості. Да, і вже скільки вона зривала, друзі, ну не пасинковані.
Надо зірвати їх.
Оце через те в мене ж бачили, трошки висить, я їх і не можу з'їсти.
Буряк я вже підв'язала, ось такі висять прямо.
І вона хотіла посадити його там, де перець в наступному році, і передумала. Підійшли тільки що до перців, а вони попеклися. Сонце у вересні гаряче у нас.
Викохалась бур'янина.
Угу. Ото такі справи.
Нормально.
Ой. Де вона залишила помідори, щоб дозрівали. Перегніють і збере. Оце тобі петруша перцевидний. Крупний, солодкий, смачний, достигає, ну, середньостиглий. І не дуже рано, але й не дуже пізно. Мама вже 1,5 місяця, та вже, мабуть, більше його кушала.